Усім привіт, дорогі друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у мене такий дуже весняний, як бачите, настрій, і я вирішила записати для вас відео з книжковими покупками квітня. У мене в квітні з'явилось досить багато книжечок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 нових книг. Дещо я купила, дещо мені надіслали на огляд. Зараз я вам все-все-все розкажу і покажу, тому влаштовуйтесь позручніше і давайте починати. Почнемо ми з двох книжечок, які у мене з'явились дуже спонтанно. Я влаштовувала опитування в інстаграмі, який ваш улюблений детектив або трилер. І помітила, що дуже багато хто написав книги цього автора, а я ніколи не була знайома з його творчістю, тож вирішила, що маю виправити цю ситуацію. І мова йде у нас про автора Себастьяна Фіцика. Перша книга, яку я придбала, це була «Терапія». Я її замовляла на сайті «Книгарня Є». Була дуже здивована, що вона така тонесенька за об'ємом, і дуже хотіла її прочитати. Як ви знаєте вже, хто дивився мій останній влог, той бачив, що я прочитала вже цю книгу і навіть назвала цю книгу одним із найкращих детективів в своєму житті. Мені дуже сильно сподобалась ця книга, але детальніше свій відгук я розказала у попередньому відео або розкажу в прочитаному, якщо ви не хочете дивитись попереднє. Якщо коротко, тут розповідається про головного героя, у якого зникла донька. І 4 роки він не мав уявлення, куди вона зникла, що з нею сталося. Їй було 12 років, вона захворіла на якесь дуже таке таємниче захворювання, яке викликало температуру та судоми. Ніхто не міг її вилікувати, і одного разу вона просто зникає. І от через 4 роки головний герой на ім'я Віктор опиняється на острові. Він раніше працював психіатром, але вже покинув цю практику після зникнення доньки. І от до нього приїздить якась дуже дивна жіночка, яка запевняє його, що вона хвора на шизофренію і допомогти їй може тільки він. Вона пише книги, і у своїх книгах вона передбачає майбутнє, саме у процесі написання. І вона йому сказала, що вона зараз пише книгу про дівчинку, яка хворіла, яка зникла кудись безслідно. І він розуміє, що, можливо, таким чином вона може пролити якусь ясність на те, куди зникла його донька і що з нею все ж таки сталося. Тому він починає з нею проводити особливу терапію. Хто ж ця жіночка, куди зникла дівчинка і взагалі чим закінчиться ця історія? Дуже цікаво, дуже раджу вам цю книгу, якщо ви бажаєте щось таке прочитати динамічне, з несподіваним фіналом. Тут всього 238 сторінок, і книга коштує 130 гривень, якщо я не помиляюсь, тож зверніть на неї увагу, якщо вам раптом стало цікаво.
Так, куди мені складати? Напевно, сюди. І друга книга, яку мені порадили в книгарні КСД, це «Пасажир номер 23». Теж багато рекомендацій я отримала стосовно цієї книги. Кажуть, що спочатку вона така дуже якась химерна, страшна, а потім стає все на свої місця і стає дуже цікаво. Дії цього детективу відбуваються у відкритому морі, місці, ніби створеному для досконалого злочину. Дружина та син детектива Мартіна Шварца вирушили в круїз на лайнері і зникли. 5 років по тому невідома жінка, пасажирка того самого судна, повідомляє, що знає дещо про його сина, який, можливо, залишився живий. Мартін вирушає в подорож як агент під прикриттям і дізнається, що на круїзних лайнерах щороку зникають 23 людини. І серед них маленька дівчинка, яка щезла на тому самому лайнері і знову з'явилася з іграшкою його сина на руках. Дуже щось заплутане, і я таке люблю, тому буду обов'язково читати. Ця книжечка, як бачите, набагато товстіша, ніж «Терапія», майже в 2 рази. І я вирішила, що я буду читати її трішечки пізніше, бо я останнім часом читаю дуже багато детективів та трилерів. Зараз зробила невеличку перерву, але обов'язково повернуся до знайомства з творчістю цього автора. Далі книжечка, яку я купила теж досить спонтанно, я була у книгарні «Ніша» в Дніпрі. Показала у сторіс цю книгу, яка називається «Ніч, коли Олівія впала», і сказала, що бачила на GOODREADS не дуже гарні відгуки, оцінка така посередня, 3 з чимось, але мені багато хто почав писати в Дірект, що це дуже крута книга, вона така досить сумна, фінал досить трагічний і дійсно вона цікава, тож варто дати їй шанс. Я повернулася за нею і все ж таки придбала. Я вже теж прочитала цю книгу і можу вам сказати, що фінал дійсно у неї дуже сумний. Тут немає акценту на розслідуванні, більше акцент на якихось сімейних відносинах, акцент, звісно, на таємниці головній і на фіналі, що ж там станеться. У сюжеті тут розповідається про жінку, яка отримує дзвінок посеред ночі, і їй кажуть, що її донька впала з мосту і знаходиться зараз у лікарні в комі. Коли вона приїздить в лікарню, вона дізнається, що її донька вагітна. Їй здавалося, що вони були досить близькими, скажімо так, друзями навіть, але виявляється, що у її доньки було дуже багато різноманітних секретів та таємниць. І вона починає довідуватися, що за таємниці крилися у житті її доньки, від кого вона взагалі вагітна і що сталося, бо вона не вірить, що донька сама впала з мосту, чи це було самогубство. Вона впевнена, що хтось її зіштовхнув, бо сама донька не могла цього зробити. І протягом усієї книги ми дізнаємось, що все ж таки сталося у ту ніч, з Олівією. В цьому відео я не буду ділитись своїми враженнями про цю книгу і не буду ділитись своєю оцінкою. Розкажу про це вже у відео з прочитаним, а тут просто покажу вам, що ця книжечка у мене з'явилась. Як бачите, у мене в квітні якесь помутніння, і я купую книжечки у м'якій обкладинці. До речі, це дуже зручно, ціна приємна, і це такі, скажімо так, одноразові детективи або трилери, які я навряд чи буду колись перечитувати, тому не шкода витратити 130-150 гривень, швиденько прочитати, можливо, продати, а можливо, просто залишити в своїй бібліотеці і не жалкувати, що ви витратили 300, 400, 500 гривень на детектив. Так. Далі. Далі у нас нашумівша новинка, яка називається «Жовтолика» від авторки Ребекки Кван. Якщо чесно, я не збиралася купувати цю книгу, мені здавалося, що це не зовсім мій жанр, щось таке не в моєму стилі, але відгуки інших блогерів та такий ажіотаж навколо неї все ж таки мене підкупив, і я вирішила придбати цю книгу. Це найкраща книга 2023 року за версіями Amazon та GOODREADS. Тут розповідається, наскільки я пам'ятаю, щось про письменництво, про двох людей, які разом навчалися в Єлі, відвідували письменницький курс і мали б одночасно зійти на вершину слави. Але Атена Лю – справжня літературна зірка з шестизначними гонорарами, а про Джун Гейворд майже ніхто й не чув. Все змінюється, коли Джун стає свідком раптової смерті Атени і викрадає її щойно дописаний шедевр – експериментальний роман про роль китайських робітників у Першій світовій війні. Письменниця редагує рукопис і надсилає агенту як власний твір. Навіть дозволяє видавництву змінити її прізвище на Джуніпер Сонг, яке натякало б на азійське походження. Джун не бачить нічого такого в тому, що вона вкрала цю історію. Але Джуніпер ніяк не може вийти з тіні Атени, часом їй навіть вважається, що та насправді не померла і спостерігає за нею. А невдовзі в соцмережі з'являються анонімні звинувачення в крадіжці рукопису. Тож тепер Джун має вирішити, як далеко вона готова зайти, щоб зберегти свою таємницю та отримати омріяну славу. Коли я прочитала цю анотацію, мені все ж таки здалося, що це має бути цікаво, тим паче, що тут розповідається щось про письменництво. Я таке люблю. Мені дуже подобається оформлення. Це у нас видавництво «Жорж», яскрава мінімалістична обкладинка. Якість книги досить класна. Тут всього 260, 270 сторінок. Я цього не помічала, до речі, мені здавалося, що вона товстіша.
От, буду обов'язково читати і зовсім скоро поділюсь з вами своїм відгуком. Сподіваюся, що ця книга мене не розчарує і сподобається мені. Наступна книжечка куплена мною через відгук Аліси з каналу Pickwick Papers. Ця книга називається «Хронометраж» від авторки Кетрін Райан Говард. Я нічого не знаю про цю книгу, просто побачила відео Аліси, в якому вона сказала, що це дуже-дуже-дуже крутий трилер. Наскільки я знаю, це трилер. А я не змогла просто <laughs> пройти повз, якщо Аліса так відгукується про книгу. Тут розповідається про дівчину на ім'я Адель, яка збудовує свою акторську кар'єру, і її запрошують замінити провідну актрису в новому психологічному горорі «Остаточний ескіз». Для цього вона їде в Ірландію. До речі, я дуже люблю книги про Ірландію. Але щось іде не так з самого початку. Майже повна ізоляція, дивна поведінка знімальної групи, уривки розмов навколо знімального майданчика, з яких стає зрозуміло, що Адель розповіли не всю історію. Вау, я таки люблю якісь таємниці. Із задоволенням буду читати цю книгу, теж її купувала в книгарні «Є». До речі, тут якийсь брак. Тут склеєні сторінки якимось клеєм зверху. Ай-яй-яй, книгарня «Є». Так робити не можна. Скоро дізнаємося, що ж тут такого. Так, складаємо сюди. Наступна книжечка називається «Солітер» від авторки Еліс Остан. Ніби так. Цю книжечку мені надіслали на огляд видавництво «Видавництво». Я теж чула про неї досить непогані відгуки. Тут розповідається про дівчину на ім'я Вікторія Спрінг, яка любить спати і вести свій блог. Це про мене. <laughs> Написано, що це не історія кохання. В цій книзі порушується проблема самогубства, спроб його вчинення, суїцидальних думок, самопошкодження, депресії, розладів харчової поведінки та обсесивно-компульсивної поведінки. Мене це зацікавило дійсно, тому що мені цікаво читати такі історії, до чого вони приводять і з чого це все починається. А також ця книга ніби як пов'язана з книгою, серією графічних романів «Коли завмирає серце». Точніше, тут присутні деякі персонажі з цієї серії. Я не читала графічні романи, але ця історія мене зацікавила. Сподіваюся, що вона мені сподобається. Досить гарна є по якості книга, відкривається легко, незважаючи на те, що це м'яка обкладинка. І тут у нас скільки сторінок? 370. Ну, така немаленька. Тож будемо читати, сподіваюсь, що вона мене не розчарує. Теж така яскрава, у мене одні яскраві книжечки з'явились. До речі, видавництво «Видавництво» надіслало мені ще одну книгу на огляд, але вона тут в самому кінці, тому розповім про неї пізніше. Наступна книжечка, яку я теж замовила на сайті «Книгарня Є», називається «Шепіт за дверима» від автора Ті Джей Клюн. Я читала в цього автора книгу «Дім у Волошковому морі». Я думаю, що ви пам'ятаєте, що вона навіть потрапила у найкращі книги року минулого. Настільки вона мені сподобалась, я і плакала, і сміялась, і вона просто розірвала моє серденько.
Але коли вийшла ця книга, я досить довго сумнівалася. Знаєте, є такий страх, що ця книга не виправдає моїх очікувань, вже є така довіра до цього автора. От, і я довго сумнівалася, але все ж таки вирішила, що хочу її придбати, хоч і чула такі неоднозначні відгуки. Хтось все ж таки розчарувався, хтось теж закохався в цю книгу і каже, що вона теж така дуже добра, приємна та зворушлива. Тут розповідається про чайну переправу Харона. Чай гарячий та запашний, булочки свіжі і на будь-який смак, а мерці просто проходять повз. Коли жнець приходить, щоб забрати Воллеса з його ж похорону, то Воллес починає підозрювати, що він таки мертвий. І коли власник дивної чайної Г'юго обіцяє допомогти з переходом у інший світ, Воллес вирішує, що він точно мертвий. Та навіть після смерті він не готовий покинути життя, хоч і прожив його сяк-так. Тому, коли Воллесу дають тиждень, щоб прийняти цю ситуацію і перейти, він береться за 7 днів наснажено та натхненно, щоб прожити все життя, якого досі не мав, але прагнув. Бачу навіть з анотації, що стиль автора зберігається, це і затишно, і сумно, і смішно водночас. Тож дуже сподіваюся, що все ж таки я не розчаруюсь і не пожалкую, що придбала цю книгу. Так, далі переходимо до 5 книг від видавництва КСД. Тут у мене 3 новинки травня і 2 новиночки квітня. Перша новиночка, яка вийде у продаж уже 7 травня. Вона мала вийти в продаж 1 травня, але, на жаль, через обстріли Харкова це не вдалося. Це у нас книжечка «Станція на горизонті» від Ремарка. Я обожнюю творчість Ремарка, я думаю, що ви це знаєте, про це чули. Я прочитала вже декілька його книг і, чесно кажучи, в захваті. Одна з його книг, а саме «Три товариші», одна з улюблених книг мого життя, тому коли я побачила, що виходить новинка, я була просто в захваті і з нетерпінням очікувала, коли вже вона нарешті з'явиться у мене. Вона зовсім така тонесенька. Зараз я вам скажу, скільки тут сторінок. 220. От, і про що тут розповідається? У минулому автогонщик, нині ветеран Першої світової війни Кай, намагаючись віднайти себе в повоєнному житті, вирушає в мандри старим світом. Під час подорожі він зустрічає давнього приятеля, який запрошує долучитись до ризикованих автогонок. Ця пропозиція відкриває Каю шляхи до нових знайомств, які можуть зіграти доленосну роль у майбутньому. Проте, чи потрібно воно йому, коли все, про що думає чоловік останнім часом, це залізнична станція у рідному селі. Я дуже сподіваюся, що ця книга буде такою самою, як і інші, бо мені дуже подобається, як Ремарк описує почуття людей, які пережили війну, що вони відчувають, і це дуже так завжди зачіпає, постійно хочеться відмічати ці моменти стікерами.
думати про них, перечитувати, і дійсно я за це обожнюю, як пише Ремарк. Тож дуже сподіваюся, що і ця книга мене не розчарує, мене зможе вразити, викликати в мені багато емоцій, як це завжди робить Ремарк. Наступна книжечка також вийде у продаж вже завтра, 7 травня, в усіх книгарнях КСД та на сайті. Це Донато Карізі «Дім голосів». Я дуже люблю цього автора, я в нього читала декілька вже книг, і мені дуже подобається, як він пише. Він теж пише детективи та трилери, тому це моя любов. В центрі сюжету цієї книги дівчина на ім'я Ханна Холл, яку непокоїть вбивство немовляти. Проте вона не розуміє, чи це її розбурхана уява, чи це дійсно сталося у її дитинстві. Саме тому вона вирушає в Італію до психолога, який спеціалізується на гіпнозі. Зазвичай він працює з дітьми, але цього разу він береться за теж таку терапію, можна сказати, вже з дорослою Ханною, щоб витягти спогади її дитинства та з'ясувати, що ж насправді відбулося тоді. Мене дуже сильно зацікавила ця анотація, я прям не можу, як сильно я хочу прочитати вже цю книгу. На неї я чекала, напевно, найбільше з новинок травня, тому я думаю, що найближчим часом я буду її читати. І дуже сподіваюся, що вона мені сподобається так само сильно, як і попередні його книги. Наступна новиночка травня від видавництва КСД – це у нас серія «Культ Рід» Артур Гейлі «Детектив». Я вже читала у Артура Гейлі книгу «Готель». Вона мені, в принципі, сподобалась, хоч і не на 10 з 10, але вона була досить цікавою. Там розповідався такий дуже прописаний роман про роботу готеля. А саме в цій книзі буде розповідатись про сержанта Малькольма з відділу вбивств поліції Майамі, який збирався у заслужену відпустку з родиною, але раптовим телефонним дзвінком його викликають на термінове завдання. Злочинець, якому залишилося жити кілька годин, перед стратою на електричному стільці попросив Малькольма вислухати його сповідь. Прохання не дивне, адже Малькольм колись був священником. Перед смертю маніяк зізнається у всіх злочинах, в яких його підозрювали, крім одного. Звісно, засуджений міг і збрехати, однак сержант розуміє, що він почув правду. Справжній убивця залишається на свободі, тож поліція знову береться за справу. Дуже мені подобається і анотація, і оформлення цієї книги, воно таке яскраве, подивіться, який форзац, і обкладинка така приваблива. Мені дуже подобається, до речі, як серія «Культ Рід» виглядає на моїй полиці, так кидається в око і хочеться розглядати ці книжечки. У мене є ще «Аеропорт» непрочитаний і ця. Не знаю, яку з них буду читати першою. Подумаю, чи мені взяти участь. Зараз проходить, наскільки я знаю, якийсь челендж від додатку Рорк, де потрібно читати книги саме серії «Культ Рід» від КСД та писати на них відгуки, щоб виграти якийсь там приз. Я вже не пам'ятаю, який. То я ще думаю, чи мені долучатись до цього челенджу чи ні, але ідея мені подобається. Півонії опадають, але виглядає досить естетично. Так.
Це ми складаємо. Далі у мене дві книжечки, які я вам вже показувала в інстаграмі. Це Стівен Кінг «Голлі». Цю книгу я вирішила обрати, тому що я останнім часом вже подружилася з творчістю Стівена Кінга, і мені все більше і більше хочеться читати його книги. Саме тут розповідається про детектива Голлі Гібні, яка вже збиралася у відпустку, але в останню мить вона погоджується допомогти жінці на ім'я Пенні, яка знаходиться у пошуках своєї доньки. Недалеко від місця, де зникла її донька, живе немолода сімейна пара професорів Родні та Емілі. Шановані, респектабельні та віддані одне одному, а ще й підступні і безжальні. Підвал їхнього охайного, заставленого книжками будинку приховує жахливу таємницю. Якщо Голлі припуститься помилки, то познайомиться із цим моторошним місцем дуже-дуже близько. Мені сподобалася ця анотація, вона не схожа на щось містичне, а більш схожа на просто класичний детектив. Хоча, як мені хтось писав в коментарях, що сподіватися, що у Кінга не буде містики в книгах, це досить так <laughs> наївно. Тому подивимось, чи буде вона тут чи ні. Сподіваюся, що ця книга мені теж сподобається, тому що досить цікавий сюжет, як на мене. Так, не падаємо. Наступна книжечка у нас це «Маленький друг» Донни Тарт, яку я не дуже люблю, але я не знаю чому вирішила, що хочу прочитати цю книгу. Я, як ви знаєте, прочитала її таємну історію, мені не дуже сподобалось, так мене видно взагалі в кадрі. Не дуже мені сподобалось, але коли прочитала анотацію цієї книги, то мені здалося, що цілком може мені і сподобатись. Тут в сюжеті розповідається про День матері. Маленького хлопчика на ім'я Робін знайшли повішеним на власному подвір'ї. 12 років по тому це вбивство досі не розкрито, а сім'я так і не оговталась від трагедії. Мати впала в депресію, батько втік до іншого міста. Тож з часом Гарріет, сестра Робіна, вирішує знайти його вбивцю. І дуже скоро розслідування перестає бути грою. Як бачите, я звернула на цю книгу увагу теж, тому що вона схожа на якийсь детектив з моторошним розслідуванням. Але мені здається, що це буде більш такий якийсь роман драматичний, який буде описувати сімейні таємниці, сімейні драми, щось таке. Навряд чи тут буде класичне розслідування. До речі, я пам'ятаю, які були суперечки стосовно обкладинки цієї книги, але здається мені, що анотація, в принципі, відповідає <laughs> цій голові на обкладинці. Побачимо. І остання книга, яку мені надіслали на огляд, теж видавництво «Видавництво», це графічний роман «Маус. Сповідь уцілілого».
Це, скажімо так, комікс, який я вже почала читати. Мені дуже подобається, яке тут оформлення у цього коміксу, яка мальовка така чорно-біла. Це не той комікс, з яким можна просто відпочити, посміятись, а це досить складний морально та емоційно комікс. Бачила, що люди, які його читали, і плакали, і досить важко було емоційно. Це історія Владека Шпігельмана, польського єврея, який пережив Голокост, і його сина-художника, що намагається примиритися з родинною історією, створивши про неї комікс. Лауреат Пулітцерівської премії 1992 року. Я вже почала читати цей комікс і можу сказати, що вже передчуваю, що це буде досить складно, дійсно морально. Я зараз на 37-й сторінці. Читається він досить швидко, але все одно хочеться робити паузи, тому що важко, важко це читати. Багато чого з історичних подій я не знаю, і за допомогою саме таких книг і навіть коміксів можна дізнатись багато чого нового для себе і важливого. Тож будемо читати і сподіваюся, що зовсім скоро поділюсь з вами своїми враженнями, але вже передчуваю, що враження будуть досить емоційними. Ось такі в мене 13 нових книг. Я дуже задоволена цим місяцем, тому що в мене з'явилось багато бажанок, книг, які я дуже чекала і дуже хотіла прочитати, та щось таке нове для себе відкриваю. Сподіваюсь, що і вам сподобалось це відео. Пишіть в коментарях, якщо ви читали щось з цих книг. Для мене буде дуже важливо почути ваші відгуки. А також не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на мій канал. Нагадую, що зовсім скоро у мене день народження і найкращим подарунком від вас буде добити 7 тисяч підписників на моєму каналі. Я вам буду неймовірно вдячна. А на цьому в мене все. Зовсім скоро побачимо з вами у новому відео на моєму каналі. Я вам бажаю, як завжди, гарного настрою, гарного дня і бувайте!